Навчальні заклади практично сто відсотків готові. У нас залишилося завершити ремонт спортивної зали в першій школі, вона вже на стадії завершення, і, можливо, вже на сьогоднішній день і завершено ремонтні роботи в Угорницькій школі, де там, де є капітальний ремонт спортивних залів. Надзвичайно багато проведено робіт по ремонту класних приміщень. Тобто всі класні приміщення відремонтовані, усі групові приміщення відремонтовані. Хочу, наприклад, напевно, навіть ну, частково похвалитися, що станом на сьогоднішній день дев'яносто п'ять відсотків у нас є акти готовності до опалювального сезону. Тобто лишається буквально тільки ті навчальні заклади, які не готові до опалювального сезону, що не по вині навчального закладу, а проводять ремонтні роботи чи Станіславська енергетична компанія, чи Теплокомуненерго. Тобто на території проводять ремонтні роботи. Ми не можемо тільки тому, що будуть підключати, робити під тиском випробування, і тому школи не дають акт готовності, але сама, самі школи проведені. Дуже багато в цьому році, можна сказати, зроблено теплопунктів, відремонтовано в школах. Також вікон в цьому році, щоб було збереження тепловий режим і так далі, покращення, тисяча двісті сім. Дверей замінено сто сімдесят шість. Світильники ми замінили лампи на енергозберігаючі і світильники, які дають відповідні кількість люксів і так далі, щоб була, відповідали санітарним правилам і нормам, це п'ятсот сорок сім. Електроплит замінили, змінили в дев'ятому садочку, значить, поставили електроплиту замість газової плити, в тридцятому садочку поставили електроплиту замість газової плити. А ті плити, які десь були, потребували ремонту, тобто всіх десять плит ми поміняли нових цього року. Бойлерів було придбано для того, щоб була гаряча проточна вода вісімнадцять штук.
Відповідно до планової мережі тринадцятого-чотирнадцятого навчального року, перші класи у нас мали би бути забезпечені сто відсотків підручниками. Але остаточні результати я можу сказати, коли вже буде у нас фактична мережа для першого класу. Другий клас у нас прекрасно забезпечені, ми підручники отримали ще зимою і весною. сто десять відсотків всі ці підручники вже знаходяться у закладах. На жаль, треті, четверті класи, які навчаються за старим державним стандартом, забезпечені на дев'яносто два відсотки, тому що підручники зношені. дві тисячі третій та четвертий рік видання, і Але картина більш-менш була б нормальною, якби не зміна у вивченні англійської мови. Просто-напросто в інформаційному збірнику немає підручника «Плахотнік» англійська мова, тобто їм зараз він є у наявності, але їм не можна, його не можна використовувати у навчальному процесі. Можна користуватися тільки автор Карпюк, англійська мова, третій та четвертий клас. І тому діти у нас англійською мовою забезпечені на сімдесят п'ять відсотків у третіх та четвертих класах. П'яті, дев'яті класи прекрасно забезпечені, десяті, одинадцяті у нас проблем немає, був дозавіз підручників. Єдиний нюанс, який у нас є, це десятий клас, Карпюк, англійська мова. Так і рівень стандарту академічної до завозу не було, і в плані завозу цього підручника так само не було. І німецька мова, одинадцятий клас, підручника цього просто немає в інформаційному збірнику, цей підручник для одинадцятого класу не друкували.